Всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні буде відео про калібрахоа. Про мій з нею досвід, як я з нею потоваришувала і як я з нею посварилася. Ну, так би мовити, як є, така правда від мене. Чому я в цьому році від неї відмовилася? Ну, не те, що зовсім відмовилася, а ну, зменшила її вирощування, кількість. І, знаєте, на розсаду під реалізацію я її зовсім не вирощуватиму. Що по цьому хочу сказати? Коли я почала вирощувати калібрахоа, я не могла знайти з нею ніякої спільної мови, в мене не виходило, вона не росла, вона, от, наприклад, в такому стані ось могла стояти прямо таки пару місяців і не рухатися. Я, ну, все-таки, знаєте, мету поставила щось, якогось результату досягнути. Почала там вивчати туди-сюди різні, дивитися відео, читати і поняла те, що їй потрібен ґрунт, який має pH, ну, якби нижчий, чим нейтральний. Ну, так як основні ґрунти, які ми купуємо для вирощування розсади, вони мають pH 5,5, 6,5. Ну, от для калібрахоа він повинен бути так у межах, вже як я так собі по своєму досвіду зрозуміла, десь 4,5, 5,5, більше не потрібно, бо вона не буде рости. Коли я звернула на це увагу, купила ґрунт кислий, торф, замішала в пропорціях там третина брала кислого торфу і 2/3 нейтрального, діло пішло. Вдалося мені це зробити, потім підживлення я робила кислими добривами, воду підкислювала для поливів, і ніби все воно пішло, так, вдалося мені виростити. В тому році я купила її більше, продавала і живцем, і все, ніби так було нічого. Ну, я продала навіть кашпо готові, вийшли в мене непогані. Ну, але в цьому році я зрозуміла, що все-таки я не буду тратитись на неї свої зусилля, тому що з нею прийшлося попрацювати, і одного кислого ґрунту тут замало. Умови змінилися в мене, і що в цьому році виходить? Я можу виростити живець, в мене виходить дуже гарний живець. Ось дивіться, він гарний, я знаю, як його вкорінити, ну, це зможе зробити кожен. Ось тільки вийняла з теплички. Як на мене, чудова калібрашка. Ну, ось, зараз я вам покажу.
Дивіться, які гарненькі. Гарненькі, живенькі, корінців тут ще, мабуть, що немає. Ну, можна навіть і подивитися. Знаєте, калібрахоа, вона, візьмемо якусь більше, вона вкорінюється гірше, ніж ця ж петунія. Довше, не гірше, а довше. Ну, ось корінці є. Пішли, бачите, ось. Є вже корінці з цієї сторони гарніші, там гірші. Ну, я вважаю, що це, ну, ідеальний живець, як на мене. Це все, що я можу зробити. Виходить, в цьому році у мене така ситуація. Я вирощую живець, він в мене виходить гарненький. Ну і потім починається все інше з ним. Він стоїть. Ну, дивіться, навіть якщо для себе чи для продажу, ось в такому стані ще йому, ну, ще він не продається, ще його трішечки ми дорощуємо, для того, щоб він мав, ну, кращу форму. Ось я візьму більший живець, це я вже його обрізала. І ось що починається. Внизу листочки починають підгнивати. От я не знаю, в тому році, можливо, ну, в мене інші були умови, але такого я не бачила, щоб воно ось тут понизу підсихало. Це все починалося пізніше. В цьому році воно починається скоріше. Я думаю, що це все через умови, через те, що в мене немає достатньої вологості, і я не можу зробити якісну розсаду. Ось живець він зовсім недавно був ось такий, ніби і нічого, потім воно починає тут підгнивати, оголяється оця ніжка, і в результаті виходить ось така. Я пересаджую, воно ніби надалі, знаєте, я і заглиблюю, оце ще попробую пересадити. Ось отак воно оголяється. Ну, це, звісно, я показую найгірший варіант з того, що в мене тут є. Є й гарненькі, ось отак, непогані, це я тільки вчора пересадила. От. А є ось, ну, наприклад, ось цей, я його обрізала вчора. Корінці ось такі, не можна сказати, що гарне коріння. Ну, живець також, ну, не старий, молоденький. Я його підрізала для того, щоб воно нарощувалося. Ну, знову ж таки, оця частина оголяється. І не знаю я. Ось бачите, я тут, ну, воно не те, що листочки підсихають, ця ж основна частина оголяється, і це таке в мене виходить. Можливо, хто знає, що з цим робити, ну, підкажіть мені. Як на мене, то це все в умовах. Калібрахоа потрібна теплиця. Я зробила такий висновок, у мене немає утоплюваної теплиці, і тут застій, навіть провітрювання, все в кімнаті, воно не дає того результату, щоб ця рослинка розвивалася гарненько. Вона і росте, ось бачите, це з касети пересаджений, він ось пішов, пішли рости вже корінці, це зовсім ось на днях пересадила. Але знову ж таки, оце, ну, я думаю, це щось типу сірої гнилі, воно цепляється і ось так розвивається і розвивається. І це так буде до тої пори, поки воно не побачить свіже повітря. А до свіжого повітря ще довго. В цьому році я лишила Скількись ось саджанців, там ще в мене трішки є. Я їх спробую висадити, ну, перенести коли в неопалювальну теплицю згодом. Ну, не знаю, я побачу, якщо це буде якийсь результат. Ну, ось я сижу і його, ви бачите, ось підбираю. Ну, це неправильно. Коли дивишся там в теплицях, люди показують свою розсаду, то вона набагато краща. А в будинках зазвичай це поки коли показують, то це воно, ну, щось схоже на це. Ну, в кожному будинку, звісно, і інші умови також. У мене умов немає. Оце вона така, ця калібрахоа, трохи гірша, трохи краще. Ну, ось стоїть, ніби і гарненький такий. Тому цей рік лишила тільки собі, там побачу, що з цього буде. І так, як для вас можу сказати, от вкорінити калібрахоа, це в будинку, я не знаю, як там в теплиці, знову ж таки, це не має ніяких проблем. Це дуже гарно виходить, вона не пригнічується так, як, наприклад, петунія, вона навіть краще держить укорінення, просто в неї, знаєте, корінці довше ніби відростають, вона довше вкорінюється. Але по своєму вигляду, поки вона вкорінюється, вона ніколи не в'яне, нічого, вона, ну, просто можете собі пробувати вкорінювати, якщо у вас є потім її кудись перенести. І цей, бачите, і зараз ось вже починає підгнивати. Ну, немає її тут провітрювання такого. Все-таки ця рослина така, якій потрібні умови. Ще що хочу сказати по вирощуванню. От я виростила розсаду в тому році. Також вона у мене отут же ж була, так оголялася, але вже я її висадила в горщики підвіси. Вона ніби так пішла рости, рости гарненько пішла, вийшли підвіси непогані. Я їх ще продала, там собі лишила просто один. І ще в мене так в ящичку ріс один вид калібрахоа. Ну, що скажу, що ця квітка, вона не любить сонця. От я коли дивилася відео різні, там ніби казали, що вона гарно витримує сонце і все, але все-таки, ну, типу, вона боїться тільки переливу. Перелив, да, вона боїться переливу, вона знову ж таки ось тут починає підгнивати. Але в мене вона ну, не страждає переливом, а все рівно під ось по стовбурцю воно це, листочки підсихають. Не знаю. От. А коли вже вона велика, то там перелив, ну, важко зробити перелив, коли у нас такі, знаєте, температури дуже високі із, ну, літом. І що хочу сказати, вона у мене та, що стояла на відкритому сонці, де сонце було там, ну, майже зранку до вечора. От вона не витримала це, вона погано себе почувала, вона знову ж таки захворіла і, коротше, до кінця сезону вона не витримала.
От. Дивлячись в інших людей відео, в них вони гарно ростуть. І я так дивилася на розміщення цих рослин, то їм треба, знаєте, щоб сонце було десь отак до обіду можливо. Це, ну, мої такі висновки. Що цілий день такого палючого сонця, як в нас зараз триває, є ось, ну так і в нас погодні умови, то вона не витримує. Ні переливу, ні великого сонця вона не витримає. Їй потрібна спокійна така температура, повітря гарне. Ну, дуже багато умов. Ось дивлюся зараз і бачу, що літає мушка. Ніби вже її і вивела, а вона знову є. Трохи десь більше полив і появляється. Тож, не знаю, ще один сезон спробую. Дуже мені подобається ця квітка, але поки що такого, знаєте, гарного з нею, як би сказати, співпраці гарної в мене з нею не виходить. Можливо, якби я оставила собі більше і поекспериментувала літом, десь щось тінь поставила, десь щось на сонце, то в мене були б, ну, результати інші. А так як я цього не зробила, то я в цьому році постараюся зробити, і вже точний буде висновок, що ця рослина хоче для того, щоб бути гарною. Або тому що квіточка дуже красива, хочеться її вирощувати, ну, ось так, не завжди виходить. Таке відео. І чекаю я на ваші коментарі і поради, щоб ви порадили, чи справді причина в тому, що я думаю, чому вона ось так оголяється, чому вона отут починає підгнивати, підсихати, чи справді діло в тому, що вона росте в будинку, що закрите приміщення, що їй потрібно більш повітря, що вона не любить сонця. Ну, мені цікавить ваша думка, чи правильні висновки зробила я. Тому прошу поділіться з ними. І ніби все, що я хотіла сказати. Квітка гарна, потребує підкисленого торфу, потребує добрив, які також підкислюють. Тоді вона красиво почувається, гарно виглядає, але знову ж таки повітря, повітря таке, що приміщення, що провітрювалось, ну і не цілодобове сонце, <laughs> не цілоденне чи як, ну, небагато сонця. Такі мої висновки, а ваші які, будь ласка, чекаю на вподобайки та коментарі.